Міністр оборони Ізраїлю заявив, що наземна операція в Газі незабаром почнеться. Йоав Галант заявив військам, які зібралися на кордоні з Газою, що незабаром вони побачать палестинський анклав зсередини, давши привід казати про наближення наземної фази операції «Залізні мечі». Їм немає прощення, тільки повне знищення організації «Хамас» і всього, що має стосунок до терористів і до тих, хто їх надсилав. Мине тиждень, мине місяць, мине 2 місяці, поки ми їх ліквідуємо. Ви бачите Газу зараз здалеку, ви скоро побачите її зсередини. Чекайте наказу, сказав Галант. Він також додав, що битва буде довгою і важкою. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що нині понад 400 тисяч ізраїльських солдатів мають зелене світло для вторгнення до Гази, щоб розпочати свою місію із знищення Хамаса. Тим часом перша партія бронемашин для Цахалу прибула в Ізраїль. Вантажний літак зі Сполучених Штатів Америки привіз техніку, яка замінить пошкоджену у ході бойових дій із терористами Хамас, сповістило про це тамтешнє Міноборони. Ця партія бойових машин лише частина масштабнішої американської підтримки на понад 99 мільйонів доларів. Її виділили на зміцнення техніки армії оборони Ізраїлю. У наступних поставках США будуть також броньовані машини, швидкої допомоги, ваговози та машинобудівне обладнання. З дипломатичним візитом в Ізраїлі побував британський прем'єр-міністр Ріші Сунак. Так, офіційний Лондон хоче продемонструвати солідарність із країною, яка зазнала нападу з боку терористичного угрупування Хамас, пише про це Reuters. Чиновник вже провів переговори зі своїм ізраїльським колегою Беньяміном Нетаньягу, висловив співчуття щодо загибелі людей в Ізраїлі та секторі Гази. Сунак заявив, що Британія підтримує Тель-Авів у його прагненні захищати себе відповідно до міжнародного права, переслідувати Хамас, звільнити заручників, стримувати подальші вторгнення та зміцнити безпеку на довгострокову перспективу. Також британський прем'єр закликав якнайшвидше відкрити маршрут для доставки в анклав гуманітарної допомоги з Єгипту, а ще надати можливість виїзду з сектора Гази громадян Великої Британії.
And it's for me to say I'm proud to stand here with you in Israel's darkest hour as your friend.
Я пишаюся тим, що я тут, з вами в найтемніші часи для Ізраїлю, як ваш друг.
We will stand with you in solidarity.
Ми будемо з вами на знак солідарності, ми будемо з вашим народом, і ми також хочемо, щоб ви перемогли.
We will stand with your people, and we also want you to win. Can I also say that we also recognize that the Palestinian people are victims of Hamas too.
Ми також визнаємо, що палестинський народ є також жертвою Хамасу, і тому я вітаю ваше вчорашнє рішення забезпечити доступ гуманітарної допомоги до Гази.
And that is why I welcome your decision yesterday that you took to ensure.
Бойовики Хамас використовували зброю КНДР під час нападу на Ізраїль. Про це пише Associated Press. Такий висновок зробили південнокорейські експерти. Зокрема, терористи Хамас використали ручний протитанковий гранатомет F-7, копію радянського РПГ-7, протитанковий ракетний комплекс «Балсей», а також автомат тип 58, що є ліцензійною копією радянського АК-47. Делегація КНДР при ООН категорично спростовує поставки зброї Хамас, стверджуючи, що це брехня, поширювана з боку Сполучених Штатів Америки.